Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Полечу в Дубай, а ви будете ховатися в підвалах. Чемпіонка України з академічного веслування, також модель і дочка депутатки від «Слуги народу» у Дніпропетровській обласній раді Алсу Алєйнікова потрапила у грандіозний скандал. Дівчинка цинічно висміяла горе, яке кожного дня переживають тисячі українців, і побажала жителям її рідного Дніпра нових російських ракетних ударів, поки вона розважатиметься в Дубаї. Мережа від її слів вмить вибухнула. Українці обурені і готові знайти і провчити дівчину. Деталі найгарячішого скандалу покажу і розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Як то кажуть, ще вчора про неї знали тільки її підписники в інстаграмі і окремі любителі академічного веслування, а вже сьогодні вона прославилась на всю країну. Спортсменка та модель з Дніпра Алсу Алєйнікова вчудила ось таке.
Вам от России прилетит еще так, такой прилетит, вы очухаетесь, вы будете своим вот здесь вот подметать, да-да. Потому сидите молча, вас еще никто не выебал, в маршрутке вас еще не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите. Да, такая люди вокруг, вы такие. Но это уже ваша проблема, на еще по шапке влетит. Вы даже не знаете, в какую пещеру вы лезете. Вы даже не знаете, в каком потом окажетесь. Вы даже не знаете, в какой ваш, ваш вот этот напес. Сидите, блядь, дома и сидите. Жен держите на этом поводке. Они на меня полезли. Вам в рот вставят этот шланг, и вы захлебнете через два дня. Короче, не мои заботы. Всех разослала. Стою, думаю, вот о чем. Как можно было родиться такой красивой? Как можно быть такой красивой? Слава богу, они от меня, эти люди, потому что, ну, вам нравится, как бом, в бомжа, в бомжа, вам что жрать, вообще я начну с того, вам что жрать. Во мне, у вас машины не ходят, у вас дети больные валяются на дороге, инвалидные, не инвалиды, а тачек едет, работа работает, деньги вам приходят, вы жрете. Какая у вас проблема? То что я на бабках приехала. Заткните свой рот и сидите молча. Это мои бабки. Я на них приехала, я на них стою. Какие вопросы? Алло. Вам от России прилетит еще так, такой пи*** прилетит. Вы очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас еще Маршрутки вас еще не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Дівчисько з Дніпра уявила, що вона схопила Бога за бороду і розповідає, як погано їй живеться в Україні і як тут все довкола і їй тут всі заздрять. Подейкують, красота на відео частенько відвідує Дубаї, заробила трохи грошенят, надивилась на причиндали шейхів, вирішила, що стала всемогутньою. Це відео у мережі з'явилося ще двадцять сьомого квітня і здійняло неабиякий скандал і викликало шквал справедливого хейту на адресу дівчини. Але їй це, схоже, не допомогло. Вже незабаром з'явилося і друге.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе сами, вы не можете даже, некоторые женщины не могут даже сами сходить. Вы просто сидите, поэтому вы не, не, не сможете повлиять ни на что, вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе, вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки. Хотя бы, потому что у вас будет и вы сами себе этого не в состоянии сделать.
Я не здивований, що після почутого люди всерйоз задумалися, чи не з'їхала ця дівчина з глузду кликати ракети на власне місто. А як думаєте ви, чи існує цьому якесь виправдання? Від того моменту почали спливати і цікаві деталі про цю дівчину. Виявилось, що Алсу Алєйнікова – успішна спортсменка, медалістка, чемпіонка України з академічного веслування. До того ж, ще на початку вторгнення вона явно демонструвала свою проукраїнську позицію, хоч і російською мовою.
В первую очередь, огромная благодарность за вашу поддержку со всего мира. Я физически не успеваю ответить каждому для прояснения ситуации. Я надеюсь, что каждый из вас осознает масштабность этой войны. Наша армия нуждается в помощи. Солдатам не хватает постельного белья, воды, еды, медикаментов. Дети рождаются в бомбоубежищах и одновременно подрывают детские сады. Эвакуируют пострадавших по всему городу. Люди умирают на глазах. Каждый день после звука сирены о военной тревоге людям необходимо прятаться в укрытие. Многие из вас предлагали любую помощь, и вы можете помочь финансово помимо огромного влияния на всемирное информационное поле. Все ваши средства пойдут на помощь украинской армии и нашим известным украинским спортсменам, которые также приняли решение защищать страну. Более того, нашему президенту, который также сейчас отстаивает независимость и право нашей страны. Я вижу, насколько каждый из вас, каждая страна не безразличны, но мы можем сделать больше. Мы всегда можем сделать намного больше. Вы всегда поддерживаете, болеете за меня и следите за моей спортивной и повседневной жизнью. Настало время поддержать наш украинский народ.
Ваша помощь сейчас необходима, как никогда. Прошу также максимальный репост данного поста по всему миру. Очень жду обратной связи.
Що ж змінило думку цієї двадцятидвохрічної дівчини? Нині ж вона, як пише у себе в описі в інстаграмі, принаймні зараз в Україні жити не хоче. Play big, stay big, помни о смерти. Дубай, Монако, Каліфорнія. Більшість її фото у цій соцмережі, скоріш за все, саме з Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини. Схоже, з двадцять другого року саме там вона проводить більшість свого часу або ж часто їздить на відпочинок, де зараз сама дівчина невідомо. Виявляється, народила і виховала таку патріотку, срібна призерка Олімпіади дев'яносто шість та депутатка від партії «Слуга народу» у Дніпропетровській обласній раді Діна Міфтахутдінова. Ну і як вам такий поворот подій? До речі, депутатка заяв власної доньки наразі не коментувала. А як думаєте ви, чи має після таких слів своєї доньки вибачитись Міфтахутдінова, а може і скласти свій мандат? Напишіть нам про це у коментарях. У коментарях же Алсу готові розірвати на шмаття. Вона своїми словами зачепила всіх українців. Ми таке не прощаємо. Неосвічена, невихована, обмежена тупенька тварина. Ганьба батькам, їх сором. Сміття нашої країни, на жаль. А могла і далі жирувати. Потрібно було лише мовчати. Прикольно, що у неї у профілі написано «Помни о смерти», іронічно виходить. І це тільки верхівка айсбергу. Вибачень чи будь-яких пояснень своїм словам Алсу не дає і, схоже, не планує. А ще жителі Дніпра запідозрили Алєйнікову у колабораціонізмі та припустили, що вона вже втекла за кордон. Вони порадили їй не повертатися до міста. А як думаєте ви, як Алєйнікова має відповісти за свої слова і чи мають нею зайнятися правоохоронці? Напишіть нам свою думку у коментарях, підпишіться на канал і обов'язково тисніть вподобайки. Побачимось!